Всім привіт! Мене звати Sofi Gurmak, я вас рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас з вами дуже цікава тема для обговорення – це тема хейту. Розкажу передісторію, чому я вирішила записати це відео. Знаходячись тут в Іспанії, я вирішила провести таку спільну медитацію з жінками, які знаходяться тут, і розмістила оголошення в одній з груп. Так от, потім почався дуже сильний, дуже великий хейт. І я тут вставлю скрін повідомлення, яке залишила одна жінка, і пропоную зараз розібрати це повідомлення. Так от, що написала ця жінка? Так это гадалка. Только сейчас они словечки новые повыдумывают. Новый вид заработать, пытаясь работать с подсознанием человека. Но принцип тот же, вот тот же принцип, что и гадалки. Отключить бдительность и раскрутить на деньги. <laughs> Боже, я коли побачила це повідомлення, мені було і смішно, і грішно, я не знаю, це просто. Чому ця жінка вирішила, що я гадалка? Бо я в повідомленні, де написала про медитацію, також я зазначила, що у кожного буде можливість задати будь-яке питання, типу під будь-який запит, тому що в мене були з собою асоціативні метафоричні карти МАК. Ці карти в своїй роботі використовують психологи. Так от, ця жінка вирішила, що я гадалка. <laughs> Сейчас они придумают новые словечки. Судячи з цього, можна зазначити, що жінка, знаєте, мабуть, не молодого віку, оскільки вона прям наголошує на тому, що словечки новые повыдумывают. І, знаєте, мені здається, що, можливо, у цієї жінки у минулому і справді був якийсь, скажімо так, негативний досвід, можливо, з гадалкою якоюсь, можливо, з циганами, тобто ті, хто її розкрутили на гроші і, можливо, забрали ці гроші у неї. Тому що так писати незнайомій людині, про яку ти взагалі нічого не знаєш, яка вирішила вперше організувати таку медитацію для жінок. Ви уявляєте, да, в цей момент мої емоції. І що найголовніше, принцип тот же, что и гадалки: отключить бдительность и раскрутить на деньги. При тому, що, знаєте, це просто дуже смішно. Я проводила цю медитацію за donation. Тобто людина могла залишати гроші скільки завгодно, могла взагалі не залишити.
І ось зараз, знаєте, давайте розберемо з вами, чому я ніяк не відреагувала на це повідомлення, це перше. А друге, чому ця жінка залишила це повідомлення. Мабуть, варто зазначити, що дуже багато людей, які пишуть такі речі іншим людям, ну, який їхній мотив? Їхній мотив – це привернути увагу, їхній мотив, можливо, задіти іншу людину за живе або викликати якісь емоції, щоб почалася дискусія і так далі. Можливо, і справді в житті цієї жінки була якась така ситуація, яка ще в неї болить. І вона таким чином оцю біль з середини своєї душі, з середини свого серця вирішила відмістити, не знаю, залишивши такий типу а-ля гнівний коментар. Це перше. Друге. Можливо, цій жінці не вистачає уваги. І таким чином, тобто вона просто могла пройти повз, якщо її не цікавить медитація, якщо ця тема їй не цікава, ця жінка, вона могла просто пройти повз. Але вона зупинилася і залишила цей коментар. Тобто щось їй тригерить, щось їй не дає можливості просто так пропустити цю тему. І ось моє сьогоднішнє відео про те, що не потрібно ображатися на хейтерів, не потрібно з ними вступати в дискусію. Тобто, звісно, я могла вступити з нею в дискусію, я могла їй там написати дуже багато всього, але я подумала, чому я повинна вникати в цю тему, чому я повинна витрачати свій час і свою енергію на дискусію з цією жінкою, якщо я знаю себе, якщо я знаю, що я проводжу, якщо я знаю результат від моїх медитацій, навіщо мені вступати в контакт з цією жінкою, якщо, наприклад, це була її мета, але це не моя мета. Тобто все те, що написала ця жінка, вона це написала про себе і від себе. Мене це жодним чином не стосується. І ось таким чином дуже багато людей, вони переносять всю свою біль ось цими своїми, там, можливо, словами, образами на інших людей, бо їм просто болить. І в цих ситуаціях потрібно бути мудрішим і просто з чуйністю, з добротою ставитись до таких людей, розуміти, що, можливо, вони зараз в якійсь складній ситуації і в них немає підтримки. Тому я надсилаю цій жінці свою максимальну підтримку, я на неї не образилась, тому що, ну, а на що тут ображатись? Тим, що вона мене обізвала <laughs> гадалкою. Ну, окей, я не знаю. Якщо їй так простіше описати медитації, нехай буде так.
Дуже класно, коли ти живеш і ти знаєш себе, тоді люди не зможуть тебе образити. Взагалі, просто тільки ти вирішуєш, хто тебе може образити. Знаєте, це як я дивилась один цікавий вебінар, і там казали, ну, наприклад, якщо тобі сказати, що ти дурочка, ти будеш ображатись чи ні? Ну, якщо ти там десь підсвідомо думаєш, що ти десь там дурочка, то, звісно, ти образишся, тому що ти вирішиш, що це стосується тебе. Але, наприклад, якщо тобі скажуть, що в тебе зелене волосся, ну, ти ж не будеш ображатись, правда? Бо ти точно знаєш, що твоє волосся не зеленого кольору. Тому посилаємо любов, підтримку всім хейтерам, бо вони також люди, які потребують просто цього, потребують нашої уваги. Хотіла додати один цікавий момент, що я проводжу такі медитації на природі в Іспанії тут вперше. І, знаєте, якби на моєму місці була інша людина, можливо, десь не впевнена в собі, десь там якась сумнівається, вона просто би зупинилася, тому що б вона сприйняла цей хейт на свою сторону, і вона подумала, що та ну, може я краще не буду висовуватись, може я краще не буду це робити. Ну реально, якщо мене так хейтять, на що мені це все? Простіше, типу, зупинитись і все, забити на це. І ось мій ще другий посил такий, що яка різниця? Яка різниця, якщо це ваше бажання? І в будь-якому випадку до вас прийдуть люди. Завжди будуть ті, хто буде хейтити. Але і завжди будуть ті, хто будуть вас поважати, хто буде вас любити, хто буде користуватись вашими послугами. Знаєте, я на днях зайшла в Інстаграм до Джейсона Стетхема, і якщо подивитися, почитати його коментарі під останніми світлинами, йому там таке пишуть, його настільки там стібуть, але ну і що? Ну, типу, Джейсон Стетхем більш не знімається в фільмах? Та ні, мені здається, знімається. <laughs> Чи ви думаєте, він там ввечері сидить зі своєю дружиною Роузі і читає ці коментарі? Ні. Йому все рівно, бо він знає себе. Він знає, що він зірка Голлівуду, і йому все рівно на ці всі коментарі. Або, як хтось сказав за жінку Кріштіану Роналдо, Джорджину Родрігес, що вона там, не знаю, її форми занадто великі і так далі. Ну реально, ви думаєте, вона зважає на це?
Вона прекрасно собі живе там в Саудівській Аравії, чи де вона зараз живе, чи в Мадриді, їсть хамон, насолоджується життям і все. Їй просто все рівно. Бо люди завжди будуть писати, ну що, хай пишуть, користуйтесь цим. Тому дякую всім, що ви додивились це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви залишите коментар, мені буде дуже приємно почитати ваші думки з цього приводу. І до зустрічі в наступних відео. Дякую!